27 жовтня виповнюється 106 років від дня народження Івана Лисяка-Рудницького, видатного українського історика, політолога, публіциста, педагога, автора праць з історії, що відкривали Україну Європі і світу. Івана Лисяка-Рудницького називали інтелектуальною зіркою української еміграції. Його мало, на жаль, знають в Україні. Однією з домінантних у Івана Лисяка-Рудницького була ідея формування політичної української нації. Нація – феномен політичної сфери. Нація – це колектив людей, що хочуть бути державою. Він написав близько 200 наукових праць з новітньої історії України, формування модерної української нації та української політичної думки. Народився майбутній історик у Відні в родині українських інтелігентів Мілени Рудницької і Павла Лисяка. Навчався на юридичному факультеті Львівського університету, в 1939 році виїхав на навчання до Берлінського університету, захистив докторську дисертацію в Карловому університеті в Празі. Працював у різних зарубіжних наукових і освітніх осередках. З 1951 року жив у США, з 1971 року в Канаді. Був одним із засновників Канадського інституту українських студій при Альбертському університеті. Особливістю творчої спадщини Івана Лисяка-Рудницького є науково-публіцистичні есе. Він умів формулювати складні проблеми доступною мовою.